Ще вчора ці маленькі хлопчики і дівчатка були безтурботними дітьми, а сьогодні це учні Ірпінської школи №17. Сповнені радості і хвилювання водночас із цікавістю оглядають кожен шкільний куточок. Сьогодні у них море позитивних емоцій, приємних подарунків та сюрпризів. Навіть славнозвісний песик-талісман Служби України з надзвичайних ситуацій «Патрон» приїхав до них на свято. Не менш піднесені і батьки новоспечених учнів. Кажуть, до останнього не вірили, що діти підуть у школу.
Ми дуже вдячні нашим руководителям міста.
Захисникам.
Ми дуже захисникам нашим.
І захисникам.
Будемо намагатися виростити з нашого хлопчика гідного громадянина України.
Я хочу подякувати нашим партнерам ЮНІСЕФу. Я хочу подякувати Київській обласної військовій адміністрації за допомогу, всім підрядникам, які працювали в три зміни для того, щоб вчасно встигнути відкрити школи.
На свято приїхали чимало гостей. Серед них Кетрін Рассел, виконавча директорка ЮНІСЕФ. Саме ця міжнародна організація облаштувала сучасні, комфортні, а головне – безпечні бомбосховища в освітніх закладах Ірпінської громади. Сьогодні сюди вперше спускалися школярі під час навчальної тривоги.
First day of school, first ring of the
Відкриваючи відновлені школи, повертається відчуття нормальності навіть під час війни. І місія ЮНІСЕФ – забезпечувати це відчуття, створюючи максимально безпечні умови для навчання дітей, зазначив голова представництва ЮНІСЕФ в Україні Мурат Шахін.
Побачивши, які умови створили для безпеки наших дітей, хвилювання трошечки спали. Та й ми надіємося, що все у нас буде добре завдяки тому, що у нас є тепер де заховатися, скажімо так, навіть якщо буде якась загроза.
Разом із очільницею ЮНІСЕФ та міським головою Ірпеня умови навчання та безпеки дітей перевірила і віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук. Потім вони разом біля школи висадили один із головних символів України – молоді кущі калини.
Менше страху, менше сліз, більше бажання вчитись, розвиватись і, що казати, жити в мирній, безпечній країні. Ось те, що от у мене сьогодні бореться. З однієї сторони, я розумію, наскільки це відповідально зважитись, і директор школи, і от керівництво, всі, напевно, з передчуттям трішки тривоги, бо розуміють, що це велика відповідальність, вона на нас, ми відповідаємо за цих дітей.
Я можу сказати тільки одне: дякую всім, хто долучився до того, що ми сьогодні розпочали освітній процес. Користуючись нагодою, тих дітям, які за кордоном, діти, ми розпочинаємо наш освітній процес для всіх, незалежно, чи ви за кордоном, чи ви в іншому обласному центрі. Але школа завжди чекає вас.
Загалом сьогодні за шкільні парти сіли 867 першокласників Ірпінської громади. Лише зруйнований ліцей номер 3 поки що не відкрив свої двері для школярів, але зовсім скоро розпочнеться і його відновлення.
Керівництво ЮНІСЕФа пообіцяло виділити не 3 мільйона доларів на відбудову третього ліцею, а 7 мільйонів. І ми маємо велику надію, що до кінця місяця вже підпишемо угоду і дуже швидкими темпами ми відбудуємо цей прекрасний ліцей і зробимо його ще краще, ніж був.